Христос посеред нас. З вами Православний вісник. І все, про що ми говоритимемо сьогодні, так або інакше стосуватиметься ювілею Хрещення Русі. Як вважають учені, прийнявши хрещення, Русь успадкувала від Візантії три найважливіших компоненти візантійської культури – римську політичну традицію, грецьку літературну спадщину та православну християнську віру. Минуле століття. Історичний шлях України та інших народів Володимирового хрещення був тернистим, а органічний розвиток нашої історії неодноразово переривався революційними подіями. Однак і сьогодні наша ідентичність багато в чому залежить від цих трьох компонентів – віри, політики та культури. Початок майбутньому хрещенню Русі було покладено ще в епоху земного життя Господа Ісуса Христа в першому столітті. І зробив це один з найближчих його учнів, святий апостол Андрій Первозваний. Він першим засіяв наші землі Словом Божим, а через багато століть київські пагорби, втілюючи благословення Андрія, зарясніли золотими куполами церков. У дев'ятому столітті руські терени було відкрито для проповіді рівноапостольних Кирила і Мефодія, та тоді ж започатковано першу руську єпархію. Провал захоплення Константинополя воїнами князя Аскольда за переданням завершився хрещенням князя, багатьох русичів з його дружини та надісланням до Києва першого єпископа. А далі була епоха княгині Ольги, коли правителька-християнка впорядкувала державу та стала прикладом втілення віри для оточуючих. Проте остаточно хрестити Русь Бог судив не Ользі, а її онукові, сину непереможного Святослава. Саме князь Володимир звершив подію, яка у дев'ятсот вісімдесят восьмому році поклала початок новій ері Русі. Побачивши, що язичництво не здатне ані згуртувати племена в єдиний етнос, ані вдовольнити духовні потреби особистості, молодий київський правитель починає роздивлятись навколо. За переданням, вибір був між західноєвропейською версією християнства, мусульманством, юдаїзмом та грецькою вірою, візантійським православ'ям. Останнє впевнено перемогло. Істориків завжди цікавило питання, чим керувався князь – політичною мотивацією чи щирим рухом людського серця, яке відчуло ментальну спорідненість. Напевне, тоді відбулося поєднання живого релігійного почуття з роздумами справжнього державного діяча.
Неможливо розділити людину на частини. Святий рівноапостольний князь Володимир і князь, очільник держави і народу, і проста людина. І, напевно, він приймав рішення і про власне хрещення, і про хрещення народу, керуючись і власним відчуттям, і інтересами народу і держави. А те, що це було не тільки політичне і не стільки політичне рішення, а рішення людини, навернення її до віри, про це свідчить те, Як змінився князь після хрещення. Якби це була тільки політика, він після хрещення залишився таким би самим суворим, жорстким, а він став тією людиною, яку віруючі і весь народ почав називати «Красне сонечко».
Зробивши вибір, Володимир зрозумів, неможливо прийняти віру, не змінившись та не омивши свої гріхи у водах хрещення. До купелів увійшов типовий язичник, який був слугою власних нестримних бажань, а вийшла оновлена людина, для якої сенсом життя стала боротьба з гріхом та втілення євангельських заповідей. Відтоді він почав мріяти здійснити подібні зміни і з усім його народом. Тому, спираючись на власний приклад та авторитет, він закликав киян до Дніпрових вод, які у дев'ятсот вісімдесят восьмому році перетворились на вітчизняний Йордан для цілого народу, на тисячоліття визначивши його долю через встановлення нових духовних дороговказів. Тож чим ми завдячуємо князеві Володимиру, святкуючи нині цю подію?
Хрещення Київської Русі дало нам віру, церкву, дало нам культуру і вплинуло на весь хід історії нашої держави.
До Дня хрещення Київської Русі в Київ привезуть хрест апостола Андрія. Святиня пробуде в Києві до двадцять восьмого липня включно. Андрій Первозваний – перший учень Ісуса, який був покликаний ним до служіння. Протягом трьох років Андрій знаходився біля Спасителя, був одним з тих дванадцяти, які стали відомими послідовниками Ісуса, його апостолами. Після хресної смерті та воскресіння Учителя посланці Христові розійшлися по всьому світові з проповіддю. Кожному з них випав свій жереб і свій край для місіонерського служіння. Андрію Первозваному судилося йти у Скіфію, область на північ від Чорного моря. Як свідчать літописи, Андрій Первозваний мандрував Дніпром і опинився в поселенні на тому місці, де потім постав Київ. «Прийшов і став під горами на березі», оповідає Нестор Літописець. Вранці підвівся і мовив учням, що супроводжували його: «Бачите гори ті, на них засяє божественна благодать, і буде велике місто, і Бог тут поставить багато церков». Потім піднявся на гори ті, благословив їх і поставив хрест там, де пізніше був Київ. Усе життя апостол провів у подорожах. Він зцілював хворих, воскрешав мертвих, дискутував із філософами. Понад сорок років було віддано проповіді віри у Христа, віри, яка несла любов та милосердя. Грецьке місто Патри стало останнім земним прихистком Андрія Первозваного. Тут він за наказом проконсула був посаджений у темницю, а після тривалих катувань розіп'ятий на хресті, який мав особливу діагональну форму. Виснажений, старець утім був сповнений великої духовної сили і три дні, знаходячись на хресті, проповідував, а потому простився з учнями і відійшов до Господа.
Хрест, на якому розіп'яли першого учня Христового, згодом став називатися Андріївським. Саму святиню, а також чесну главу Андрія його учням вдалося зберегти в Патрах. У середньовічні часи, коли Греція потерпала від турецької навали, реліквії було вивезено до Рима, і перебували вони в соборі Святого Петра. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році відбулося їх урочисте повернення в Патри. Тут, у найвеличнішому соборі Балкан в ім'я апостола Андрія, і зберігаються донині хрест та глава одного з дванадцяти. У дві тисячі першому році віряни України мали можливість вклонитися чесній главі апостола, яку привозили до Києва. Нині хрест святого Андрія три дні перебуватиме у столиці Київської Русі, у місті, яке благословив сам первозваний апостол.
Ήρθαμε από την Πάτρα και φέραμε κοντά σας το Σταυρό του Αγίου Αποστόλου Ανδρέου.
Ми прибули сюди з міста Патри і принесли хрест апостола Андрія Первозванного.
Είναι ένα ιστορικό γεγονός και για σας και για μας.
Це є великою історичною подією і для вас, і для нас.
Φανταστείτε ότι ο Σταυρός του Αγίου Αποστόλου Ανδρέου για πρώτη φορά βγαίνει από την πόλη των Πατρών και από το ναό του, και αυτό γίνεται για δική σας ευλογία και αγιασμό με την ευκαιρία των χιλίων είκοσι πέντε ετών από της βαπτίσεως των Ρως.
Адже хрест святого апостола Андрія вперше виходить за межі не тільки нашого міста, а навіть храму. Все це заради того, аби дати можливість вам отримати благословення в поєднанні зі святкуванням тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Русі.
Хрещення Київської Русі – одна з ключових подій світової історії, що призвела до успадкування народами Володимирового хрещення духовного та культурного надбання християнства. Саме тому на урочисті святкування з нагоди ювілею тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Русі у давньому Києві збираються глави та представники помісних православних церков. Як виглядає сучасний православний світ? Які виклики стоять сьогодні перед помісними православними церквами? Про усе це у нашій стислій відеооповіді про сучасний стан вселенського православ'я. Сучасна православна церква – це родина самокерованих церков, які пов'язані єдністю віри та спілкуванням у таїнствах. Найчисленнішою серед них є Руська православна церква. Найменшою – Синайська архієпископія, автономна церква у складі Єрусалимського патріархату, що складається з одного монастиря та його представництв у світі. Найдавніша православна церква у світі – Єрусалимська. Саме тут відбулися найголовніші події священної історії – проповідь, страждання та воскресіння Ісуса Христа, а також сходження Святого Духу на апостолів. Єрусалимський патріархат – це церква Святої Землі, а її головна історична місія наразі – збереження християнських святинь. На чолі церкви стоїть святіший патріарх Феофіл третій, давній друг Української православної церкви та блаженнішого митрополита Володимира.
Першим за честю серед православних ієрархів світу вважається Вселенський патріарх Варфоломій. Йому сімдесят три роки, і двадцять два з них він стоїть на чолі давньої церкви Константинополю, міста, куди триста тридцятого року переніс столицю Римської імперії Костянтин Великий.
Нині це Стамбул, де в одному з районів цього мусульманського міста живе й молиться православна нечисельна громада Константинопольської церкви. Втім, складні історичні обставини ця церква переживає достойно. Богословська освіта та публікації, міжхристиянський діалог, масштабні екологічні проекти.
Друга за честю в православному світі церква отримала свою назву завдяки давньому місту Олександрії, батьківщині богослов'я та чернецтва. Історично Олександрійський патріархат асоціюється з грецькою культурною традицією. Однак у другій половині ХХ століття ця церква відзначилася активною місією серед корінних африканців, зокрема мешканців Уганди та Кенії.
Давня Антіохійська церква раніше була грецькою, але у двадцятому столітті значно арабізувалася. Переважна більшість її вірних сьогодні це православні араби. Юрисдикція церкви поширюється на Ліван та Сирію, де сьогодні існують серйозні загрози для християнської громади. Однак, як заявив одразу після своєї інтронізації блаженніший патріарх Антіохійський і всього Сходу Іоанн Десятий, незважаючи на складну ситуацію в Сирії, кафедра першого ієрарха залишиться у Дамаску.
Предстоятель грузинської церкви святійший патріарх Ілія найстарший з усіх глав помісних церков. Цього року Грузія та православний світ святкували тридцятип'ятиліття його патріаршества та вісімдесятиліття з дня його народження. Грузинська церковна культура, зокрема іконопис, церковна архітектура та спів, значно відрізняються від звичних нам слов'янських взірців. Ці особливості частково пояснюються давнім походженням церкви. Завдяки проповіді Святої Ніни християнство у Грузії стало державною релігією вже триста двадцять шостого року, а оформлення автокефалії почалося ще п'ятого століття.
дев'ятнадцять років з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі дев'ятий сербську церкву очолював живий святий патріарх Павло, який здобув феноменальну популярність серед народу через свою відданість євангельському способу життя. Після смерті дев'яностоп'ятирічного старця патріарха сербська церква знайшла йому достойного наступника. Ним став святіший патріарх Іриней, освічений та благочестивий ієрарх, трудами та молитвою якого розбудовується сербська церква останні три роки.
До румунської церкви сьогодні входить близько десяти тисяч парафій, одинадцять тисяч духовенства та сім тисяч ченців. Глава церкви святійший патріарх Даниїл – один з інтелектуальних лідерів Румунії. Адже в п'ятдесят шість років, очоливши церкву, він був автором понад шестисот богословських публікацій, близько ста з яких було написано іноземними мовами.
Ще одна слов'янська церква – болгарська. Хрещення Болгарії відбулося вісімсот шістдесят п'ятого року за князя Бориса Першого. Болгарська церква нараховує сьогодні біля двох тисяч п'ятсот парафій та сто двадцять монастирів. Нинішній патріарх болгарський Неофіт все життя захоплюється церковною музикою. А богословську та церковну музичну освіту майбутній болгарський патріарх отримав у Москві.
Церква Кіпру. Дуже давня, вона заснована ще апостолом Павлом під час своєї першої місіонерської подорожі. Також відомо, що праведний Лазар, якого воскресив Ісус, все життя провів на острові, проповідуючи християнство, і був першим архієпископом. А президентом Кіпру тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року став глава Кіпрської церкви архієпископ Макарій, який довгі роки боровся за незалежність острову. В наші часи Кіпрську церкву очолює блаженніший архієпископ Нової Юстиніани і всього Кіпру Хризостом другий.
Юрисдикція Елладської церкви поширюється на православних християн Греції. Архієпископ Афінський – це не предстоятель церкви у традиційному розумінні, а голова колегіального органу управління – Собору архієреїв Елладської церкви. Церква поділена на велику кількість митрополій, навіть маленький острів може мати свого митрополита. Маючи державний статус, церква користується низкою привілеїв. Підтримку мають церковні ЗМІ, православне кіно, церковні музеї та безпосередньо монастирі і храми.
Польська церква та православна церква чеських земель та Словакії. Сьогодні вони існують у форматі церков меншості. Сучасна Польща – країна з яскраво вираженою католицькою ідентичністю. Найчисленнішою релігійною групою в Чехії теж є католики та найдинамічнішою – православні, кількість яких постійно поповнюється за рахунок іммігрантів. Значно релігійнішою є Словакія, однак і там православні у цілковитій меншості. Завдання православної церкви у цих країнах схожі. Православна меншість тут має свідчити про вселенський вимір та давні церковні традиції православ'я.
Православна церква в Америці – історична дочка Руської православної церкви. Утім, хоча на початках ця юрисдикція усвідомлювала себе церквою емігрантів, в другій половині двадцятого століття вона намагалася стати тим, чим заявляла себе у власній назві – Помісною православною церквою Америки. Церква в Америці досягла неабияких успіхів. До складу церкви належить біля шестисот п'ятдесяти парафій та двадцять п'ять монастирів.
двадцять восьмого липня, у день пам'яті рівноапостольного князя Володимира, Українська православна церква святкує і День ангела свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Володимира. Так саме життя об'єднало для нас вшанування батька по вірі та хрестителя Русі, рівноапостольного князя Володимира, з виявленням поваги та любові до свого предстоятеля, духовного батька нашої церкви, трудами якого відродилося православ'я на нашій землі у пострадянські часи.
Незрозуміле на перший погляд слово тезоіменитство насправді походить від слова тезка, тобто людина, що носить з собою одне ім'я. І ми, люди, що живуть земним життям, звертаємо духовні очі на наших святих угодників, радіємо та святкуємо разом з ними у день спільного свята. Вони ж бо для нас є тезками, прикладом та небесними покровителями водночас. Святий рівноапостольний Великий князь Володимир своїм життям та справами прославив своє перше ім'я навіки. На честь нього Володимиром називають як немовлят, так і дорослих, що народжуються для нового життя – життя у чернецтві.
Одним з монахів, що прийняв це святе ім'я у далекому тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, став молодий викладач Одеської духовної семінарії ієрей Віктор Сабодан, майбутній предстоятель нашої церкви. Ім'я рівноапостольного князя, що означає володіти миром, повною мірою позначилося і на долі блаженнішого митрополита Володимира. Його небесний покровитель спонукає зберігати мир у власній душі та проповідувати його своїй численній пастві.
Хреститель Київської Русі – це наш батько по вірі і по державотворенню. Це той, хто дав дійсну просвіту, нове світло своєму народові, як це не важко, певне, було і не просто. В цій особі сходиться ще одна важлива характерна риса, що Бог показав, що любу людину, в якому вона стані не була, а князь Володимир був людиною складною. Іменно така людина показана самим Богом, що вона може зробити багато для людей.
Сьогодні гості з усього православного світу з'їжджаються до Києва не лише, щоб відзначити День Хрещення Русі та вшанувати пам'ять князя Володимира, а й для того, щоб привітати блаженнішого митрополита Володимира з днем його тезоіменитства. Колектив православного вісника приєднується до численних поздоровлень та бажає своєму предстоятелю многія літа.
А тепер телелітопис, який цього разу виходить у незвичному ювілейному форматі.
От і пролунала перша молитва у стінах щойно збудованого Андрія Володимирського храму. Це нижня церква комплексу споруджуваного Воскресенського кафедрального собору. двадцять четвертого липня блаженніший митрополит Київський та всієї України Володимир освятив новий храм і звершив першу божественну літургію.
Сьогодні ми започатковуємо торжество, пов'язане з тисячу двадцятип'ятирічницею Хрещення Русі. Я складаю щиру подяку перед вами всіми за ваші труди, за ваші молитви.
Свято-Андріє-Володимирський храм єдиний в Україні, і дату його освячення обрано зовсім не випадково. двадцять восьмого липня ми будемо святкувати хрещення Русі князем Володимиром, а саме двадцять четвертого липня – День пам'яті бабусі Володимира, святої княгині Ольги. Якщо так, то чому ж храм було вирішено назвати не тільки іменем святого князя, а й на честь апостола Андрія?
Спільно і апостол Андрій, і князь Володимир, ми їх прославили в одній іконочці і в одному храмі в нижньому храмі при кафедральному соборі.
Андріє-Володимирська церква виглядає як маленька базиліка, причому архітектурно й оздобленням нагадуватиме візантійську церкву четвертого-шостого століть. І стиль було обрано теж не випадково, аби підкреслити, що віру православну Київська Русь узяла з Візантії. Дійсно, сила молитви є життєдайною. Першими її словами душа оживає, щиро радіє дарам Господнім, а до рівноапостольного та первозваного ідуть на поклон люди звідусіль. Храм розпочинає своє життя.
двадцять третього липня Свята Церква вшановує пам'ять начальника всіх руських ченців та засновника Києво-Печерської лаври преподобного Антонія. Зазвичай у день святкування пам'яті преподобного до лаври з'їжджаються не тільки архієреї, а й численні священнослужителі, парафіяни монастиря та паломники. Цьогоріч богослужіння проходило в Свято-Успенському соборі обителі. Перед божественною літургією, яку очолив предстоятель церкви, блаженніший владика Володимир освятив царські врата соборного іконостасу, відновлені у ході реставрації храму. Царські врата символізують врата раю, їх ще називають святими вратами, бо через них причастям святих таїнств входить у нас Цар слави Господь. Серед учасників урочистого богослужіння на честь преподобного Антонія Печерського був тезоіменитий митрополит Бориспільський Антоній. Архіпастир привітав владику зі святом та побажав усім богомольцям Господнього покрову. За традицією, після літургії відбувся хресний хід до ближніх Антонієвих печер.
До ювілею Хрещення Русі в українській столиці проходять численні мистецькі акції, виставки, презентації книг, творчі зустрічі. Пропонуємо увазі телеглядачів разом з нами відвідати деякі з них.
Тисячу творів українського мистецтва із колекції тридцяти п'яти провідних музеїв України було презентовано в рамках всеукраїнської виставки «Велике і величне», що відкрилася у мистецькому арсеналі. Цей проект демонструє найяскравіші сторінки вітчизняної художньої творчості від найдавніших часів і до сьогодення. І покликаний стати центральною арт-подією офіційної програми відзначення тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Київської Русі. Експозиція охоплює історичний період тривалістю понад п'ятнадцять століть. Наша знімальна група побувала на виставці під час формування експозиції. Ігуменя Серафима, голова синодального відділу церкви і культура, саме передавала організаторам кілька експонатів із особистої колекції блаженнішого митрополита Володимира.
З благословення його блаженства ми відібрали найцінніше з його колекції. Ну і перлина, шедевр – це Євангеліє Івана Федорова тисяча п'ятсот вісімдесят першого року із гербом князя Острозького. Ось фібули і хрести часів Київської Русі. Отакі носили наші князі. Можливо, і сам Великий князь Володимир рівноапостольний. Це надзвичайно цінний експонат камея, золото. Це шосте сторіччя нашої ери, візантійська прикраса духовна. На ній зображено Оранту, Пресвяту Богородицю. Маленька іконка князів Бориса і Гліба, можливо, одинадцяте століття.
Виставка «Велике і величне», розгорнута в мистецькому арсеналі, експонуватиметься до двадцять другого вересня. І ми ще розповімо про неї більш докладно у наших наступних випусках.
Пізні українські життя святого рівноапостольного князя Володимира. Книгу під такою назвою презентували у Києво-Печерській лаврі. Видання унікальне. У ньому зібрано життєписи великого князя, створені різними авторами у період п'ятнадцятого-сімнадцятого століть. Опрацювати ці історичні пам'ятки взялася кандидат богослов'я, співробітниця Києво-Печерського історико-культурного заповідника Ірина Жиленко. До книги увійшли життя святого князя, що не опубліковані раніше. Коментарі та додатки допоможуть читачеві краще зрозуміти епоху, у яку писався твір. Книга стала плодом творчої співпраці авторки та київських духовних академій та семінарії. Життя та діяльність святого князя-просвітителя у різні часи привертала увагу українців. Про нього захоплено писали та пишуть, щоразу переосмислюючи головну справу його життя – вибір віри.
А тепер познайомимо наших глядачів із перебігом подій, присвячених урочистостям з нагоди святкування ювілею Хрещення Русі. З нагоди святкування тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Русі у Києві відбудеться ще низка важливих подій, пов'язаних із знаменним ювілеєм. Так, сьогодні, одразу ж після випуску «Православного вісника», перший національний телеканал транслюватиме урочисте богослужіння на Володимирській гірці. Серед почесних гостей глави країн та офіційні делегації держав близького та далекого зарубіжжя. До української столиці вже прибули предстоятелі та представники усіх помісних православних церков світу. Сьогоднішня вечірня служба на Соборній площі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври розпочнеться о сімнадцятій годині. А урочиста божественна літургія в день пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира буде правитись на площі перед Успенським собором лаври завтра, двадцять восьмого липня. Початок богослужіння о дев'ятій ранку.
Трансляцію з місця події можна буде побачити наживо і в записі, по телебаченню або почути по радіо. У трапезному храмі Києво-Печерської лаври для поклоніння віруючим від учора цілодобово доступний хрест святого апостола Андрія Первозваного, привезений з Греції спеціально на свято. Проводжати святиню віруючі будуть після божественної літургії, завтра опівдні. Усі події, пов'язані з святкуванням тисяча двадцятип'ятиліття Хрещення Русі, ви зможете також подивитися наступної суботи, третього серпня, у спеціальному випуску «Православного вісника», або ж на порталі «Православ'я в Україні» чи спеціальному сайті ювілею. Квіти. Ці чудові рослини прикрашають наше життя, дарують святковий настрій, радують око. Люди прославляють їхні пахощі, ніжність пелюсток. Але слугують вони не лише для естетичної мети, а й можуть проілюструвати таку епохальну подію, як введення християнства у Київській Русі, шлях наших предків до істини. На співочому полі дивовижна квіткова експозиція до ювілею.
На Лаврських пагорбах розквітла історія хрещення Русі. На відкриття завітав предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Триста тисяч рослин задіяли флористи, щоб створити квіткові композиції з історичними постатями християнського світу часів Древнього Києва. Першим зустрічає відвідувачів виставки Нестор Літописець. Бороду йому зробили з клоччя, облачення з однолітньої килимової рослини, а капюшон з суцвіття амаранту. Свою повість минулих літ пише він на полотняному сувої, в затінку під деревами. А на найвищому пагорбі, на почесному місці, центральна постать історичного дійства Володимир Великий, хреститель Київської Русі. Його княжий плащ дизайнери оздобили колосками війника гостроцвіткового сімейства злакових трав. По праву руку князя-хрестителя яскраво-жовті ладьї з підфарбованих хризантем. Вони пливуть до Візантії за християнською істиною. По ліву – княгиня Ольга, бабуня князя Володимира. Це вона виховала онука, який Русь хрестив. Здавна люди називали святу рівноапостольну Ольгу начальницею віри і коренем православ'я. Саме її, однієї з перших ще до монгольського нашестя, віднесено до лику святих. Дизайнери обрамили київську княгиню рослинами кольору благородного бордо. А на схилі, що найближче до Дніпра, постать Андрія Первозванного. Учень Христа саме на Дніпрових схилах виголосив пророцтво, що з'являться на Київській Русі церкви християнської віри. І, звичайно, флористи не могли оминути своєю увагою покровителів Древнього Києва, архістратига Михаїла та Оранту, знамениту фреску Софії Київської. Заради неї хризантеми пофарбували в червоний, синій та яскраво-жовтий. Тільки на квітковій виставці можна побачити куполи церков із чорнобривців, а в Святому Євангелії замість літер – квіти. Барвиста епоха хрещення Київської Русі квітуватиме на Лаврських пагорбах до десятого серпня.
Наша передача добігає кінця. Проте святкування лише набирає обертів, тож не пропустіть найцікавіше. А ми сподіваємося, що наше сьогоднішнє спілкування певним чином допомогло вам краще зрозуміти, чим живе нині Православна Церква та який ювілей відзначає. Наша наступна зустріч обов'язково відбудеться вже через тиждень, зазвичай суботнього ранку. Христос посеред нас. І є, і буде.